Полтавщина. Не так багато на землі таких чарівних куточків, де тихі травневі ночі пливуть на крилах солов'їних пісень, де вранці на замріяній річці вмивається джерельною водою біле латаття, де в барвистому полі напуваються цілющими пахощами різнотрав'я, де, розбивши крильми свіже повітря, здіймається і летить прямо на сонце лелека. І є на славній Полтавщині місто Гадяч, куточок України, названий Лесею Українкою найукраїнішою землею. Гадячани пишаються і чарівною природою, і славною історією міста. Та найбільшим скарбом Гадяча є його люди. Про багатьох з них сьогодні можна і треба складати вірші, писати пісні, щоб увічнити їх слід на землі, щоб не рвалася ниточка пам'яті від одного часу до іншого, від старшого покоління до молодшого. Наш фільм про людину, яка за високим покликанням лікаря рятує людей від недуги, повертає їм радість життя. Це Василь Гаврилович Огрисько, завідуючий хірургічним відділенням Гадяцької районної лікарні, заслужений лікар України. Коли цвітуть осінні небеса, життя вимірюють не кроки, а те, що ти зробив, а те, що ти створив, і чим наповнені були твої, людино, роки. За роками, ніби десь за гаєм, колискова пісня ожила. В руці м'яті скупану дитину жінка в хату білу занесла. А мені здалося вмить бентежно, що мене маленького внесли. Та давно літа мої дитячі пшениці високі забрели. І чого ви, мамо, їх не завернули? Посивілій неньці я кажу: я не те, що, сину, за твоїми, а й за своїми не всліжу. За роками, ніби десь за гаєм, колискова пісня ожила.
1938 рік для подружжя Огризьків був і радісним, і важким, і тривожним. Євдокія Василівна, як і інші жінки села Вільбівка, працювала у полі. Гаврило Петрович шоферував. Колисали первістка Василечка, чекали на другу дитину. Та страшна війна чорною хмарою пливла назустріч їх щастю. 4 роки чекала, виглядала, Бога молила, щоб захистив, зберіг та повернув її чорнобривого козака додому. І вистояв солдат, і пройшов на колгоспній машині страшними дорогами війни. Бо, мабуть, берегла його фотокарточка, яку носив біля серця. А на ній його Дуня, синочок Василечко і донечка Галинка. Рідне подвір'я, кохана дружина, а в оселі лунають голосочки вже трьох дітлахів. Гойдається у колисці сонечко їх любові. Немовлятко так і нарекли Любочка. Що ще треба людині? Живи, працюй, радій. Та не судилося знову сповна пізнати щастя. Жовтою степовою гадиною повзла у хату посуха 46-го року. Шершавою мотузкою горло здавив голод. Та спека, жовто в очах, вертаю зі степу жах. В'януть, никнуть квіти ніжні, в полі носяться піски. Де ж ви, зернятка колишні, де ж ви, пишні колоски?
46-й год уже тяжолий був, вона восени родилася, у нас у Вільбівці земля піщана, урожаю не було, ні картошки, нічого, і на другий день же після війни теж ж такого нічого, так воно вже ото родилося. Ну нічого, родилася, вигодувала. То там якогось супу наваримо, а хто впіймав картоплину, а це Любі.
Рятуючи дітей від голодної смерті, переїхали у Гадяч, де працюючим видавали хлібні карточки. Вижили, вистояли, долаючи життєві негоди. Підняли на ноги дітей, навчили їх працювати, життя та людей любити. І все, що їм життя подарувало з народження в полтавському селі, крута дорога, кремінь і кресало, і крихітка родючої землі, і врода руж, і грона материнки, і жар калин, і рута споришів, і добрий присмак чорної скоринки вросли корінням в кров і плоть душі.
Сам дід Петро і баба Марія.
Петро Самсонович, батько мій.
І завжди поруч була пісня, яка усіх підтримувала і у лиху годину, і у годину радості.
Що повій вітер буйнесенький з глибокого яру.
Ой, прибудь, прибудь, діте мій миленький, з далекого краю. Хватить.
Усе своє життя будуть пам'ятати вдячні діти-онуки батьківську домівку, де їх зустрічають духмяні пахощі хліба, задушевна пісня, щедрість та тепло сердець.
Бачу руки твої, моя мамо.
Коли цвітуть осінні небеса, затамувавши подих, доля важить добро одесную і ошуюю зло, і хто кого, і що в душі було, в житті те переважить. А душа Василя Гавриловича була навчена добру, співчуттю людському горю. Як коштовність проніс він через усе своє життя поради першого наставника, хірурга Гадяча Василя Лукича Сулімовського. Василю, ти будеш хірургом, ти ж полтавець, а полтавці вперті хлопці. Добре вчись і добре працюй. Київський медичний інститут. Юнак наполегливо вчився, бо знав, що людині, яка присвятила своє життя медицині, потрібні глибокі знання, практичні навички та широка ерудиція. Після закінчення був призначений у Свердловськ Луганської області. Невтомно працював, хотів досконально опанувати мистецтво хірурга, але серце обгортав смуток і заврунулося рутою, золотим роздоллям нив, дорогою, незабутою стороною, де він жив. Звідкиля назустріч вилетів бурям, віхолам, сонцям. Ой, до болю серцю милі ті рідні батьківські місця. Додому, додому, додому.
Для нього багато не треба, щоб серце забилось раптово, лиш цяточку рідного неба та матері лагідне слово. Додому, додому! А за плечима 8 років хірургічної практики, спільна праця з другом і вчителем Іваном Дмитровичем Ромахом. На Донбасі він одержав кваліфікацію лікаря першої категорії. За сумлінну роботу ім'я лікаря Огризка занесено в книгу пошани міста. Незабутні спомини, дорогі літа молодості. Та найдорожчим скарбом, який він віз додому, була його сім'я, дружина Ліля та донечка Оксана. Колектив Гадяцької районної лікарні радо зустрів енергійного, знаючого свою справу спеціаліста. І полетіли роки неспокійної, відповідальної, тяжкої праці. По тисячі й більше стаціонарних і амбулаторних операцій в рік виконує хірургічне відділення. Висококваліфікованими спеціалістами стали перші учні Василя Гавриловича.
Работаю с Василием Гавриловичем более 20 лет. В 1977 году, после окончания института интернатуры, я пришел в отделение, которое возглавлял Василий Гаврилович. Эти годы, наверное, Василия Гавриловича были самые тяжелые для него, потому что мы еще молодые хирурги вызывали его на всякий более-менее сложный случай. Василий Гаврилович постоянно учил нас, мы учились у него, а учиться у него есть чему. Он хирург, как говорится, от Бога. Это не высокопарные слова, это действительность. Оперирует он быстро, чисто, красиво. Это целое искусство. Покажет, расскажет. Вызываешь его в любое время дня и ночи, никаких обид, всегда он придет тебе на помощь. Характер у него, правда, такой взрывной, но как быстро он заводится, еще быстрее остывает. Нельзя говорить отдельно об хирургическом отделении и отдельно Василия Гавриловича. Это все одно целое. Это он создал и поднял на такой уровень хирургию нашего района.
Ефективність роботи відділення багато в чому залежить від єдності, згуртованості його колективу. Дуже важливо, щоб колеги були однодумцями і разом з тобою вболівали за справу.
Работаю в хирургическом отделении с 1979 года в качестве врача-хирурга, ординатора отделения.
Это уже почти 20 лет. Все это время бессменным заведующим отделением является и моим учителем является Василий Гаврилович Огризко. Что это за человек, что это за специалист? Это талантливый хирург, обладающий широчайшим диапазоном хирургических операций на органах брюшной полости, грудной полости, обладающий высочайшей техникой операций, сделавший тысячи операций, сложнейших операций, вернувших людей к жизни, его требовательный к себе и окружающим. Преданный своей работе, беспредельно преданный своей работе. Нужно сказать, что в любое время суток, когда не обратишься к нему, он или сам придет на помощь, или же даст дельный совет. Несколько прямолинейный, но никогда не кривит душой. Как говорят, всегда режет правду матушку в глаза. Очень трудолюбивый, обладает очень высокой трудоспособностью. Он может часами не выходить с операционной. Еще хотел бы отметить его черту характера как нетерпимость к лжи. Это человек, который прежде всего подставляет свои плечи под толщий конец нашей хирургической тяжелой ноши. Он неоднократно приходит, да, постоянно, собственно говоря, приходит на помощь к нам, хирургам, ну, его ученикам. И прежде всего, вы знаете, что хирургия – это такая область медицины, где не только радости есть, а есть и печали, есть много осложнений. И прежде всего на помощь приходит Василий Гаврилович Огризко, помогая своим опытом, своим талантом.
Ефективність роботи відділення, за глибоким переконанням хірурга, здоров'я пацієнта залежить від кожного працівника. Тут немає байдужих до чужого горя. Одужувати хворому допомагають усі: лікарі, медичні і хірургічні сестри, санітарки, працівники їдальні.
Такий завідуючий відділенням, який на своєму місці. Він чуйний, відзивчивий, дуже допомагає нам в роботі. Хто з працівників до нього не звертався, він ніколи ні в чому не відказує. А ще в нього така риса дуже хороша.
Він ніколи ще не було такого в його роботі, щоб він кому-небудь відказав в тому, щоб чи подивитися, чи посовітувати кому. Він ніколи не говорить, що в нього там кінець робочого дня, чи він вже відпрацював свій час. Завжди, коли його хто б не попросив, він завжди всім допомагає.
Як батько продовжується у своїх дітях, так вчитель у своїх учнях. Вже працює поруч друге покоління хірургів, якому щедро передає свій багатющий досвід Василь Гаврилович.
Колектив і серце завдяки нашому завідуючому Огризку Василю Гавриловичу. Я відношусь до нього з повагою, тому що він як спеціаліст добрий, а також і як і людина. У нього є багато чому повчитися. Дуже рідко, коли в людини поєднується талант як хірурга і як викладача. У Василя Гавриловича це якраз все разом. Він професійний хірург, а також як людина і як викладач. Ніколи від нього я не чув негарного слова. Я знав, що він людина строга, але справедлива. І тому всі операції, які тут проводяться, також в них приймають участь і молоді спеціалісти, такі як я.
Благородна праця лікаря високо оцінена державою. За успіхи у наданні медичної допомоги населенню Гадяцького району районний хірург Огризко нагороджений орденом Трудового Червоного Прапора. Він з честю носить високе звання заслуженого лікаря України. Все, чого досяг в житті, давалося йому по праву за самовіддану працю. Люди, яких він вирвав з холодних обіймів смерті, пишуть листи, шлють телеграми зі словами сердечної вдячності за врятоване життя. А скромний лікар живе і працює далі. І, як завжди, після чергової важкої операції ятрять душу сумніви, а чи все зробив, що міг? І кожний новий успіх наповнює душу радістю професійного задоволення. Любить життя Василь Гаврилович, вміє йому радіти. Якщо хірургія – то його покликання, то полювання і пасіка – то його захоплення. Сотні кілометрів мисливських доріг, сходжених ним, додають йому енергії, радості спілкування з природою, з друзями.
Не менше задоволення приносить йому пасіка. Бджоли захоплюють його своїм працелюбством, мудрою організацією життя, щедрими дарами. Під бджолине гудіння наповнюється спокоєм душа і серце. Бджолиний вулик нагадує дім лікаря. Поспішають сюди зі своїми радостями і турботами діти й онуки. Ідуть за порадою сусіди, збираються за святковим столом рідні й друзі. Кожного зустріне, вислухає, порадить і почастує хазяйка дому Лілія Федорівна. Красунею козачкою Ставропольського краю вийшла заміж за полтавця та так і йде поруч більше 30 років. За вікном горять осінні роси, мов кришталь іскриться долина, заплелась в твої русяві коси полинами рання сивина. Часом втома в жилах розіллється, і тривога в очі загляда. А мені, кохана, все здається, ти як цвіт весняний, молода.
И семья, ну, это, ну, что-то такое, ну, я знаю, сейчас оно неизменное, неизменное, понимаете, что оно постоянное, что оно родное, понимаете, что оно несравнимое ни с чем. Я, например, настолько доволен сейчас, что мои дети все живут со мной, что, ну, я считаю, что это своего рода одно из факторов счастья, что коли діти твої живуть з тобою.
Трьох чарівних доньок народила і виховала Лілія Федорівна. Передала їм усі жіночі науки і мудрощі, свою любов до пісні. А для чоловіка все життя вірний друг і помічниця. Вже десятки років старша хірургічна сестра Лілія Федорівна Огрисько стоїть за операційним столом поруч з чоловіком. Усе навпіл. І хліб, і сіль, і радість, і досаду, і щирий спів, і прикрий біль, і горе, і відраду. Усе навпіл, і труд, і піт, любов, і дні гарячі, і тихий сум, і перший цвіт удачі, і невдачі. Збудував дім, посадив сад, виростив дітей, діждав онуків. Ні, недаремно живе на цій землі Василь Гаврилович Огрисько. І якщо є на світі щастя, то ось воно.
День летить на білому крилі, Подих вітру схилює жита, проминають втомлені літа, з роду в рід пливе життя лози, без коріння саду не цвісти, без тремління човен.
Все, что ты для меня сделал. Я тебя люблю. Я тебя поздравляю. Здоровья.
В первую очередь здоровья, во вторую тоже здоровье, <laughs> и в третью тоже здоровье. Конечно, побольше радостных, добрых дней, чтобы ты больше внимания уделял своим любимым занятиям, охоте, рыбалке, пасеке, то есть чтобы ты жил в свое удовольствие и всегда было у тебя, ну, хорошее настроение, чтобы ты нас радовал каждый день. <laughs> А если ты нас будешь радовать, тогда будет все замечательно.
Мы тебя поздравляем с таким юбилеем. <laughs> Замечательным. Желаем тебе самого хорошего, здоровья. Мы тебя все любим.
Ага, понятно. Хорошо. Ну, присылайте машину, да. Пускай приезжает, да, я одеваюсь, да. Хорошо, хорошо. Все.
Коли цвітуть осінні небеса і паморозь вкриває скроні, природа мудрістю струмує, й тепло людських визнань лягає квітами на тружені долоні.
Рождения я хочу ему пожелать здоровья, долгих лет жизни и много-много удачных операций.
Желать прежде всего ему крепкого здоровья, благополучия в семье, благополучия его детям, внукам. Кстати, нужно сказать, что он уже дважды дедушка у нас. Чтобы он еще долгие годы мог дарить людям радости жизни.
Здоров'я, благополуччя, щастя, успіхів ще йому великих у його нелегкій роботі.
І всього-всього найкращого.
Я бажаю тобі щастя. Всього тобі самого найкращого.
Спасибі вам, літа, за хліб і сіль, полтавське жито і за кримські вина, за радість та, мабуть, і за біль, за присмерк мій непроханий в свинах, йдучи крутими стежками життя, крізь вихори і сніжну павутину, в киплячих океанах почуття я серце ніс, немов на гильотину. Спасибі вам, літа, за вина й плов, столи, які пізнав я у братерстві, за молодість і знайдену любов, в теплі якої жив і не зачерствів. Летять над полем роки голубами, летять, як зорі до чистого неба. Здається, ряснішає ниви хлібами, а кращої долі мені і не треба.